Вітаю вас на вісімнадцятому уроці з розбору програми After Effects та Motion Design. На попередньому уроці ми розібрали таке поняття, як репітер та його практичне застосування. На цьому уроці ми будемо розбирати затемнення або фільтри для футажів. Тож, поїхали! Відкриваємо After Effects, створюємо нову композицію, налаштування тридцять секунд, фон чорний, двадцять дев'ять дев'яносто сім кадрів, натискаємо ОК. Перше, ми будемо використовувати відеофутаж, який в нас був на сьомому уроці. Тому переносимо його на панель матеріалів, а потім на панель леєрсів. Пам'ятаємо, якщо наш футаж не зовсім коректно відображається на нашій композиції, треба натиснути правим кліком миші на леєр з футажем і через Transform, Fit to Comp зробити його належним чином. Добре. Бачимо, що у нас футаж доволі світлий, і якщо нам потрібно, наприклад, додати текст білого кольору, далі центруємо якірну точку Ctrl-Alt-Home і центруємо леєр Ctrl-Home. Бачимо, що цей текст не буде дуже добре видно, тому треба затухання або використати фільтр. Для цього робимо наступне. У панелі леєрсів ми правим кліком миші на порожньому місці викликаємо додаткове вікно, далі New і обираємо Solid. В нас з'явилось додаткове налаштування, а саме нам потрібно вказати назву цього леєру, розмір. Можемо робити або той, який нам потрібно, або одразу підлаштовувати під розмір композиції і вказати колір. Тож ми залишаємо налаштування незмінним і натискаємо ОК. І бачимо, що в нас з'явився Black Solid One або суцільний леєр. Тепер опускаємо його нижче, ніж текстовий леєр. Далі відкриваємо параметр Opacity клавішою T на клавіатурі. І якщо ми будемо змінювати значення, зменшуючи його, у нас буде таке собі затемнення нашого відеофутажу. Добре, розібрались і зафіксували. Також хотів розібрати ще декілька моментів. Перше. Як нам змінити колір на інший для нашого Solid Layer? Для цього ми відкриваємо панель Effects and Presets. У вікні пошуку ми пишемо англійськими Fill, в вкладинці Generate знаходимо Fill і переносимо його на наш Black Solid.
Бачимо, що колір змінився на червоний і відкрилася панель налаштування ефекту біля панелі матеріалів. Тож ми маємо змогу обирати будь-який колір і міняти непрозорість, як і у випадку з Transform Opacity. Також, якщо нам потрібно зробити, наприклад, градієнт з частковою прозорістю, ми видаляємо Fill. Далі переходимо знов до панелі Effects and Presets і шукаємо градієнт Ramp. Також переносимо його до нашого Black Solid і можемо його налаштовувати, змінюючи кольори. І можемо змінювати положення початку нашого градієнту. Тож, з цим можете попрактикувати самостійно. І на додачу, звісно, можна додавати анімацію за параметрами Position, Scale, Rotation. Також ми, звісно, можемо змінювати розмір нашого Solid Layer. Тож, сподіваюсь, цей урок був корисний. Чекаю від вас підписку і вподобайку. І зустрінемось на наступному уроці.